Добрий день, любі мої учні! Починаємо урок. Сьогодні ми з вами будемо перетворювати звичайні дроби у десяткові, а також дізнаємося, що таке нескінченні періодичні десяткові дроби. Отже, звичайний дріб є часткою відділення чисельника на знаменник. Подивіться, 4 п'ятих. Це 4 ділимо на 5. Для того, щоб перетворити звичайний дріб у десятковий, достатньо чисельник поділити на знаменник. Давайте подивимося на приклади. 4 п'ятих. Це у нас 4 поділити на 5. Нічого поки що не пишемо, просто дивимося. Отже, 4 буду ділити на 5. Уже розумію, що 4 на 5 не ділиться, отже, буде 0 цілих. Допишу 0 після цілої частини. 40 ділю на 5, буде 8, 8 на 5, 40. При відніманні отримаємо 0. Отже, відповідь 0,8. Що ми зараз з вами зробили? Ми звичайний дріб 4 п'ятих перетворили на десятковий 0,8. Аналогічно 3 восьмих. 3 будемо ділити на 8. 3 ділимо на 8. Розуміємо, що не поділиться, буде 0 цілих. Допишемо після цілої частини 0. 30 ділимо на 8, беремо по 3. 3 на 8 – 24. Віднімаємо, отримаємо 6, допишемо 0. 60 ділимо на 8, беремо по 7. 7 на 8 – 56. Віднімаємо, буде 4, допишемо 0. 40 ділимо на 8, буде 5, 5 на 8 – 40. Отже, отримали 0,375 тисячних. Бачите, ми звичайний дріб 3 восьмих перетворили на десятковий 0,375 тисячних. Якщо десятковий дріб потрібно перетворити в мішане число, достатньо чисельник дробової частини поділити на знаменник і до утвореного десяткового дробу додати цілу частину мішаного числа. Наприклад, 7,47. Отже, перетворимо на десятковий дріб 47 п'ятдесятих, поділили, отримали 0,94. А у нас ще було 7 цілих. Отже, це буде 7,94.
Давайте перетворимо дріб 9 одинадцятих у десятковий, поділивши 9 на 11. Подивіться, яку ми отримали відповідь. І ми бачимо, що немає кінця, да? Йде повторення. 8, 1, 8, 1, 8, 1, 8, 1. Отже, ми з вами зараз отримали нескінченний десятковий дріб. Раніше ми отримували скінченні десяткові дроби. Цифри 8 і 1, які стоять у порядку запису нескінченного дробу, повторюються безліч разів поспіль. Да? Якщо ми будемо і далі продовжувати, знову буде 8, 1, 8, 1, 8, 1. І вони утворюють період. Такі дроби називаються нескінченними, періодичними десятковими дробами. І записують, дивіться, 9 одинадцятих – це 0 цілих, а потім та частина, яка повторюється, наш період, ми записуємо у дужках і читаємо 0,81 в періоді. Як бачимо, перетворюючи звичайні дроби на десяткові, можна отримати і скінченні, і нескінченні десяткові дроби. Якщо розклад знаменника нескоротного дробу на прості множники містить лише числа 2 і 5, ось, наприклад, 20, розкладаємо на прості множники, да, пригадаємо, 20 ділиться на 2 буде 10, 10 парне теж ділиться на 2 буде 5, 5 просте число ділиться на 5 буде одиничка. То такий десятковий дріб, коли ми будемо перетворювати, буде завжди скінченним дробом. А якщо розклад знаменника нескоротного дробу на прості множники містить інші множники, відмінні від 2 і 5, ось, наприклад, 12 і ще містить множник 3, то десятковий дріб, який отримаємо після перетворення, буде нескінченним періодичним дробом. Якщо розклад знаменника дробу на прості множники містить лише числа 2 і 5, то перетворити цей дріб на десятковий можна не тільки діленням чисельника на знаменник, а достатньо звести цей дріб до нового знаменника, що є розрядною одиницею 10, 100, 1000. Наприклад, дивіться, 1 друга можемо в стовпчик ділити 1 на 2, да, куточком, а можемо домножити на 5, щоб в знаменнику отримати 10. Дивіться, 1 множимо на 5 буде 5, 2 множимо на 5 – 10, 5 десятих, а на 10, 100 і 1000 ми з вами вміємо ділити. Усно, да, буде 0,5. 13 25 домножимо на 4 і отримаємо 100 в знаменнику, і теж усно можемо поділити.
Отже, починаємо працювати. Перший номер, номер 320, працюємо письмово разом зі мною. Перетвори звичайний дріб у десятковий та обчисли. Перше. 0,17 додаємо 2 п'ятих. Отже, нам треба 2 п'ятих, звичайний дріб, перетворити у десятковий. Для цього що ми будемо робити? Нижче 2 поділимо на 5. 2 ділимо на 5 буде 0 цілих. Отже, буде 2 цілих і дописали 0. 20 ділимо на 5, 4, 5 на 4, 20. При відніманні отримали 0. Отже, у нас буде 0,17. Додаємо 0,4 і ми отримаємо 0,57. Другий приклад давайте розв'яжемо. 1 восьма віднімаємо 0,1. 1 восьму перетворимо на десятковий дріб. Для цього одиничку поділимо на 8. Буде 0, 10 ділимо на 8, беремо по одному, віднімаємо 8. 20 ділимо на 8, беремо по 2, 8 на 2 – 16. 40 ділимо на 8 буде 5, віднімаємо, буде 0. Отже, що у нас буде? 0,125 тисячних, віднімаємо 0,1. Що ми отримаємо? 0,115 тисячних. Да? Ось ми віднімали. 0,115 тисячних. Я зараз витираю дошку. Якщо ви не встигаєте, будь ласка, зробіть паузу і допишіть. А я витираю дошку і запишу третє завдання. Третє завдання. 4,72 будемо множити на 1,3. Перетворимо 3 двадцятих на десятковий дріб. 3 на 20 не ділиться, буде 0 цілих. Дописали 0, да? 30 ділимо на 20 одиничка, 20. Віднімаємо, буде 10, дописали 0, 100 ділимо на 20, буде 5. 5 множимо на 20 буде 100, 0. Отже, 4,72 будемо множити на, давайте подивимося, у нас була 1 ціла, і ще додаємо 0,15, отже, сотих, да? Отже, буде 1,15 дорівнює. І тепер стовпчик перемножимо. Відступили три клітиночки.
4,72 множимо на 1,15. Спочатку множимо, не звертаючи уваги на коми. 5 множимо на 2 – 10. 5 множимо на 7 – 35, плюс 1 – 36. 5 множимо на 4 – 20 і плюс 3 – 23. 1 множимо на 2 – 2, 1 множимо на 7 – 7, 1 множимо на 4 – 4. 1 множимо на 2 – 2, 1 множимо на 7 – 7 і 1 множимо на 4 – 4. Додаємо 0, 6 плюс 2 – 8, 3 плюс 7 – 10 і плюс 2 – 12. 3 плюс 7 – 10 і плюс 4 – 14 і 4 плюс 1 – 5. Скільки знаків повинно бути після коми? В першому множнику 2 і в другому множнику 2. Разом 4. 1, 2, 3, 4. Отже, що ми з вами отримаємо? 5,428 тисячних. 5,428 тисячних. Давайте виконаємо четверте завдання. Я зараз, мабуть, теж витру дошку. Якщо не встигаєте, будь ласка, зробіть паузу, допишіть, бо мені потрібно більше місця на дошки. Отже, четверте завдання. 2,4 будемо ділити на 2,7. 4 25. Як ми можемо по-іншому перетворити? Дивіться, 4 25. Домножимо і чисельник і знаменник на 4. Що ми отримаємо? 16 сотих. На 100 ми можемо ділити усно. Що у нас буде? 0,16. А у нас вже є 2 цілих. Отже, буде 2,16 будемо ділити на 2,7. Давайте пригадаємо, що при діленні ділене дільник. Да? Ми перенесемо кому на скільки знаків, скільки їх після коми в дільнику. Отже, у нас буде 21,6 будемо ділити на 27. Ділимо куточком, да? 21,6 ділимо на 27. Буде 0,216 тепер ділимо на 27. Давайте спробуємо взяти по 8. 7 на 8 – 56. 2 на 8 – 16, да, і там 5 – 21, да, дійсно по 8, 0. Отже, що у нас буде, яка відповідь?
0,8. Як бачите, тема не складна, просто треба не поспішати і поступово все робити. Давайте виконаємо декілька завдань із номера 322. Запиши у вигляді нескінченного періодичного дробу частку. Отже, 7 ділимо на 99. Що будемо робити? Це те саме, що 7 99, да? Звичайний дріб запишемо у вигляді десяткового. Отже, 7 будемо ділити на 99. Не ділиться, буде 0. Додаємо ще один 0 після цілої частини. 70 на 99 теж не ділиться, буде 0. Додаємо ще один 0. 700 ділимо на 99, візьмемо по 7. Що це в нас буде? 9 на 7 – 63, 9 на 7 – 63 і плюс 6 – 69. Віднімаємо 7. Дописали 0. 70 на 99 не ділиться, буде 0. 700. Беремо знову по 7. Ми вже знаємо, що це буде 693. При відніманні ми отримаємо 7. І знову дії наші будуть повторюватися. Отже, що ми можемо записати? Що у нас повторюється? 0 і 7. Да? Ми напишемо 0 цілих, а потім 7 сотих у періоді. 0,7 у періоді. Давайте розглянемо ще одне. 17 одинадцятих. Це те саме, що наш дріб 17 одинадцятих. Да? 17 поділимо на 11. Буде 1 ціла. 11. При відніманні отримали 6. Закінчилася ціла частина, тому я поставила кому. 60 ділимо на 11. Беремо по 5. 5 на 11 – 55. Віднімаємо 5, 0. 50 ділимо на 11. Беремо по 4. 4 на 11 – 44. 6, 0. Беремо по 5. Буде 55. Віднімаємо 5, дописали 0. І розуміємо, що буде повторення, повторення, повторення. Отже, що ми запишемо? 1 ціла, а далі у нас йде повторення, наш період 54 сотих у періоді. 1,54 у періоді.
Наступне завдання розберемо тільки перше. Номер 324. Порівняй, попередньо записавши звичайні дроби у вигляді десяткових. Отже, 1 шоста будемо порівнювати і 0,18. Що нам треба зробити? Записати 1 шосту у вигляді десяткового дробу. Для цього одиничку будемо ділити на 6. 0 цілих. Отже, 1 ціла, дописали 0. 10 ділимо на 6. Беремо по одному. 6, 4. Дописали 0. 40 ділимо на 6. Беремо по 6. 6 на 6 – 36. Віднімаємо. 40 ділимо на 6. Беремо по 6. 36. 40 і так далі. Ми розуміємо, що тут буде повторюватися 6. Отже, що це в нас буде? 1 шоста – це 0 цілих. Одиничка у нас не повторюється, а потім 6 у нас буде йти у періоді. І порівнюємо 0,18. Ми розуміємо, що 0,18 буде більше. Дивіться, навіть якщо ми зараз з вами округлимо наше отримане число, округлимо, що ми отримаємо? Дивіться, приблизно це буде дорівнювати 0,17. Звісно, це менше, ніж 0,18. Отже, 0,18 буде більше. Ваше домашнє завдання. Уважно прочитайте параграф і виконайте номер 321. Перетвори звичайний дріб у десятковий та обчисли. Схоже завдання ми з вами сьогодні виконували. Отже, працюйте. А я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!